Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. До вашої уваги підсумки тижня. Ми зібрали головні новини нашої громади за останні дні. Тож чим запам'ятався Лозівщині тиждень, що минає. У Лозовій вивчають можливість відновлення зруйнованих ракетами закладів освіти та культури. Цього тижня на нараді з міським головою Сергієм Зеленським розглянули план заходів щодо реконструкції Палацу культури та відбудови ліцею номер вісім. Визначилися з етапністю дій, залучення експертів, проведення технічних звітів, виготовлення проєктів з реконструкції та будівництва. Відновлювати заклади планують за рахунок використання коштів Фонду ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. Кошти на технічні звіти і розроблення проєктів виділятимуть з резервного фонду Лозівської громади. У Лозовій збираються організувати військове кладовище. Це буде окремий меморіальний комплекс, щоб гідно вшанувати полеглих захисників та підтримати рідних. Цього тижня визначилися з процедурою облаштування місць поховання. Перш ніж приймати рішення, ідею погодили із рідними загиблих. Отримавши підтримку батьків та дружин, фахівці починають працювати над деталями, попередніми ескізами, розміщенням, облаштуванням. Обиратимуть лише якісні матеріали, кожен крок узгоджуватимуть з рідними. За процедурою спочатку члени виконкому документально визначають статус території військового кладовища, потім звертатимуться до депутатів міської ради за фінансуванням. Наразі половина захисників Лозівської громади поховані на міському кладовищі, решта героїв знайшли спокій у старостинських округах. Їхнім родинам планують компенсувати витрати на облаштування поховань. У Лозівській громаді готують альтернативні джерела водопостачання. Їх використовуватимуть у випадку надзвичайних ситуацій. Наразі реконструюють старі свердловини на насосній станції у Катеринівці. Вони не працюють тринадцять років. Депутати міської ради виділили понад півтора мільйони гривень на матеріали та обладнання. Працівники ка пе «Лозова водосервіс» вже спробували запустити одну з кількох свердловин. Її глибина понад дев'яносто метрів. Зараз перевіряють проби води. Після результатів досліджень зможуть говорити про її якість. Передбачають також систему доочищення. У надзвичайному випадку воду теоретично зможуть подавати на частину Катеринівки, Панютиного та Лозової. Насосну станцію побудували майже півстоліття тому. Стан мереж викликає питання. За попередніми підрахунками, собівартість води зі свердловини буде значно дорожчою, ніж з Краснопавлівки, розповів директор Лозова водосервісу Володимир Кириченко.
До Лозівської громади їдуть мобільні бригади лікарів з Харкова. Протягом тижня вони працюватимуть на виїзді у старостинських округах. Всі послуги безкоштовні і отримати їх зможуть всі громадяни незалежно від місця реєстрації. Відтак, бригада номер один – це акушер-гінеколог та педіатр, які надаватимуть консультації та робитимуть У З Д жіночих статевих органів. Прийматимуть ці лікарі з дев'ятої до вісімнадцятої години по наступним дням та населеним пунктам. двадцятого лютого вони будуть в амбулаторії Орільки, двадцять першого у ФАПі Єлизаветівки, двадцять другого у ФАПі Миролюбівки, двадцять третього у Тихопіллі, двадцять четвертого у Надеждівці, двадцять п'ятого у ФАПі села Бунакове. Бригада номер два – кардіолог, невропатолог, хірург, які вестимуть прийом та робитимуть У З Д щитоподібної залози з дев'ятої до вісімнадцятої години по наступним дням та населеним пунктам. двадцять третього лютого в амбулаторії Орільки, двадцять четвертого у ФАПі Єлизаветівки, двадцять п'ятого у ФАПі села Надеждівка. Цей проєкт реалізують за підтримки першої леді України Олени Зеленської. Медики Лозівщини цього тижня отримували благодійну допомогу. Відтак, Український благодійний альянс передав два генератори для первинної медицини нашої громади. Від американських колег за проєктом «К'юри» при підтримці Marian Helpers Center ю ес ей Лозівське Т М О отримало реабілітаційні засоби, концентратор, ліки, розхідні матеріали та багато інших необхідних медзакладам речей. Лозівські лікарі також підтримали ініціативу інших українських медиків, підписавши для благодійників прапор з подякою. До ініціативи доручився і лозівський міський голова Сергій Зеленський. Також цього тижня до Т М О приїхав великий вантаж на майже сім мільйонів гривень від американської організації Medical Bridges з Х'юстону, штат Техас. Лікарям передали обладнання, медичні засоби, розхідники та ліки. Таким видався третій тиждень лютого для Лозівської громади. На цьому ми прощаємося з вами і зичимо тихої неділі та вдалого понеділка. Почуємось.